Сьогодні я вам розкажу про мої ідеї для додавання в Ukraine G T A, нова робота, нові предмети та багато іншого. Дивись у відео. Друже, прошу твоєї допомоги до досягнення моєї мети. Нам до тисячі підписників залишилось не так багато, і саме твоя підписка може допомогти досягти цієї мети до річниці каналу. А також дякую ось цим хлопцям за підписку. Не буду затримувати і давайте переходити до самого відеоролику. І перше, з чого я почну, це робота лісоруба. Її можна додати як робота хобі на рівні з рибалкою чи полюванням. Так як в нас на новорічному івенті були ялинки, які ми зрубали, думаю, з механікою для цієї роботи складності виникати не повинно. На цій роботі можна буде добувати древесину, після чого її продавати скупщику, тобто ен пі сі, в якого ціни можуть змінюватись як на біржі, тобто кожну годину. Також можна додати різні за міцністю сокири, як з вудками чи гвинтівками, а також на цій роботі буде шанс випадіння дерева для ваших крафтів. Розташувати цю роботу можна десь біля Пущі-Водиці або на території неподалік від Чорнобиля, яка зараз пустує. А ось як це може виглядати. Наступною моєю пропозицією буде додавання складських приміщень. Воно буде корисним для тих, у кого немає будинків або декількох машин, але десь потрібно зберігати свої речі. Всередині системи складів буде певна кількість ячейок, які можна буде орендувати та залишити там свої речі. Оренду можна буде продлити або примусово закінчити за вашою потребою. Також, якщо людина вчасно не оплатила оренду, то на цю ячейку можна буде зробити аукціон, щоб викупити ті речі, які там залишились. Аукціон буде проводитись за принципом контейнерів. Хто поставить більшу суму, той і забирає ячейку. Також ці склади можна використовувати як бізнес, який, думаю, буде прибутковим через постійну оренду ячейок та аукціони на них. Розташувати пропоную десь в Борисполі або в Харкові, коли він добудується. А от приклади, як це може виглядати. Друзі, заберу у вас буквально п'ятнадцять секунд вашого часу. Хочу вас повідомити про те, що мій промокод kozache нарешті діє на усіх серверах, тому обов'язково його використовуйте з другого по сьомий левел та отримайте приємні бонуси на початку гри. Далі я хотів би поговорити про невелику, але, як на мене, важливу зміну, і це зміна приватного таксі. Для того, щоб працювати в приватному таксі, вам буде потрібно отримати ліцензію в автошколі, пройшовши певні теоретичні та практичні завдання. Після проходження у вас буде можливість встановлювати шашечки таксиста, коли захочете виїхати попрацювати на ваш автомобіль. Ці шашечки будуть як елемент декору, щоб додати трішечки реалізму, та ви могли зрозуміти, що саме цей водій є вашим таксистом.
Думаю, ці зміни додадуть трішечки свіжості та більшої взаємодії з цією роботою після оновлення. А ось як це може виглядати. Ну і остання моя пропозиція на сьогодні – це додавання декількох предметів для покращення Р П, а саме дорожній конус та знак аварійної зупинки. Ці предмети зможуть додати трішечки реалізму до гри. Їх зможуть використовувати як звичайні гравці, так і інші держслужбовці для огородження певної території задля безпеки на дорозі. Мої ідеї, як це може працювати. Наприклад, держслужбовці можуть брати їх на своїх складах, після чого вони з'являться в багажнику їхнього авто. А звичайні гравці зможуть скрафтити або придбати в епіцентрі чи А З С. Щоб гравці не зловживали цими предметами, їх можна зробити обмежену кількість на гравця, а також їх не можна буде ставити надто далеко від своєї автівки. Якщо гравець поїде, не забравши ці предмети, щоб не загороджувати іншим проїзд, ці предмети або зникають, або переносяться знову у багажник. Згоден, це не зовсім по Р П, але це просто як приклад. А ось як це може виглядати. Якщо вам хоч щось сподобалось із моїх пропозицій, ви можете підтримати мою петицію на форумі. Посилання буде в описі цього відео. Друзі, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися, також ставити лайки. Ну і звісно, про промокод kozache, який діє на усіх серверах. Зустрінемось у новому відео.